Підбито підсумки всеукраїнського заочного конкурсу робіт юних фотоаматорів «Моя країна – Україна». Юні фотолюбителі з Горішніх Плавнів здобули перемоги та були нагороджені дипломами Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Міністерства освіти і науки України. Дипломи першого ступеня у номінації «Репортажний портрет» отримали учні загальноосвітньої школи номер один Дмитро Бреднєв і Кирило Іванов. Дипломами другого ступеня нагороджені два учні ЗОШ номер один Дмитро Бреднєв у номінації «Живий світ. Фото тварин і рослин» і Богдан Кушнір у номінації «Репортажний портрет». Учениця ЗОШ номер три Марія Турай у номінації «Пейзаж». Дипломом другого ступеня також нагороджено вихованця гуртка графічного дизайну «Оригінальні штуки Ц Д та Ю Т Владислава Сергієнка у номінації «Експериментальне фото. Застосування програми «Фотошоп». Дипломи третього ступеня отримали два учні ЗОШ номер один Кирило Іванов у номінації «Експериментальне фото. Застосування програми «Фотошоп» та Кирило Стовба у номінаціях «Експериментальне фото», «Жанрове фото», «Пейзаж». Учні ЗОШ номер три Михайло Гарагуля та Іван Чирва у номінаціях «Жанрове фото» та «Натюрморт» відповідно. Учениця з ЗОШ номер чотири Анастасія Костиренко у номінації «Живий світ. Фото тварин і рослин». Учениця з ЗОШ номер п'ять Катерина Мінюк у номінації «Жанрове фото». Вихованці гуртка графічного дизайну «Оригінальні штуки Ц Д та Ю Т Кирило Джуган та Кіра Шмигло у номінації «Експериментальне фото. Застосування програми «Фотошоп». Вихованка гуртка «Бісерне сяйво» Ц Д та Ю Т Катерина Мітяєва здобула диплом третього ступеня у номінації «Пам'ятки архітектури».